Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжимо наші мандри українською абеткою і здійснимо подорож до будиночка, в якому проживає буква У. Буква У дуже любить ходити до лісу. Давайте і ми підемо разом з нею. Якщо ми прислухаємось, то зможемо тут неодноразово почути звук У. Ось довгим протяжним звуком виє вовк. Чуєте? Давайте і ми так спробуємо. А як у лісі виє вітер? Прислухайтесь. А за допомогою якого звука ми можемо зімітувати вітер? Так, за допомогою звука У. Спробуємо? А ось неподалік на дереві сидить пугач. Доповніть речення. Вовк виє, а пугач ухає. А як пугач ухає? Придивіться, на якому дереві сидить пугач? Так, це дуб. А чи чуємо ми звук У в слові дуб? Так, всередині слова. А під дубом є багато його маленьких синочків. Це жолуді. Всередині цього слова теж є звук У. А тепер давайте вимовимо його. У. Утворюється він за допомогою голосу, тому звук У голосний. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед, трубочкою. Звук проходить вільно, без перепон. Ніяких шумів не чутно. Його можна вимовити протяжно або проспівати. На схемах він позначається кружечком. Правильно вимовляти звук У нам допоможе скоромовка. Повторюйте за мною.
У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Вимовляти її треба спочатку повільно, потім швидше і зовсім-зовсім швидко, але при цьому чітко вимовляючи звуки. А зараз пограємо в гру «Впіймай звук». Я читаю віршика, а ви, почувши звук У, тупотіть ніжками. Улянка учора ляльку купала. Улянка із лялькою в тазик упала. Улянці узвару бабуся дала. Не плакала більше Улянка мала. А щоб записати звук У, знадобиться буква У. Розгляньте друковані букви У, велику і маленьку. Що ви помітили? Вони схожі, відрізняються лише розміром. Дітки, придивіться до дерева, на якому сидить пугач. Його гілка схожа на букву У. А ось там, на гілці іншого дерева, ведуть розмову двоє горобчиків. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букви У? Тобі зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку. Давайте ми придумаємо свої образи букви У, щоб горобчикові не було лячно. А тепер почитаємо. А, У, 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 Ау, Уа. От і завершується наша подорож з буквою У. Час їй повертатися до свого будиночка. А щоб краще запам'ятати букву У, зліпіть її з пластиліну або зобразіть на піску, коли підете на прогулянку. До наступної мандрівки, любі діти!